Багато хто з вас чув про таку процедуру по догляду за волоссям, як ламінування. Сьогодні ж хочеться більш детально зупинитися на ній. Ламінування волосся – це косметична, не плутайте з лікувальною, процедура з тимчасовим результатом. Вона полягає в покритті кожної волосини голови тонкою плівкою спеціального складу. Попередньо отримавши дозу вітамінів, волосся наче консервується, тим самим захищаючись від зовнішніх факторів, стає гладеньким, шовковистим, зберігає колір. Хочете об'ємну зачіску? Також допоможе ламінування, що збільшує об'єм біля коренів на десять-п'ятнадцять відсотків. Процедура ламінування є цілком безболісною, підходить клієнтам будь-якого віку і має деякі особливості в залежності від використовуваних косметичних засобів салону майстра. Ламінуючий склад, який наносять на волосся, підбирається майстром у залежності від типу волосся та його стану. Чекаємо двадцять-тридцять хвилин. Іноді волосся обертають фольгою і запаюють прасочкою або прогрівається феном. У середньому вся процедура триває дві-дві з половиною години. Ефект від ламінування зберігається в середньому до шести тижнів. Тривалість, як не дивно, залежить від того, як часто ви миєте голову. Також ламіноване волосся не любить дуже гарячий фен та прасочки. Повторювати процедуру можна лише через три тижні після попередньої. Фарбувати волосся краще перед процедурою, адже фарбі буде набагато складніше проникнути під захисну плівку.